Друзі, привіт! Сьогодні я з грибочком. Запрошую вас передивитися цей випуск, буде дуже цікаво. Друзі, подивіться, що я знайшов. Гарний молодий боровик сосновий. Такий гарненький-гарненький екземплярчик. Це супер, вони починають рости. Я думаю, взагалі тут не буде ніяких грибів, тому що грибники тут ходять активно. Але щось трапляється. Чудове. Піде мені в кошик. Привіт, пан боровик. Радий знайомству. А поряд з боровиком росте такий гриб. Білий грибочок. Теж мене дочекався, тому треба зривати обов'язково. Яка гарнюнька. Маленький, але гарненький. Чудовий грибочок. Ледь ногою не розчавив білий грибочок. Сховався в мосі і в голочках. Але він цілий і не пошкоджений. Це добре? Тому піде мені в кошик. Молодий білий гриб сховався в мосі. Чудовий. Такі пір'я в нього від моху. Стильний білячок. Гарнюнька така. Ото мені пощастило три білих грибочка. Одразу. Така трійця свята грибна.
Ха. Ще грибочок. Якийсь грибок. Ага, такий цікавий білий, з довгою ніжкою. Слимачок. А довга ніжка, тому що він росте в мосі. Зустрів біля дороги білий гриб. Так що це вдача. Ідеальний. В променях сонечка він дуже-дуже гарний. Виблискує. Яке щастя. Чудово. Чистенький білий грибочок. Полізає до мене в кошик. Братику. А поряд з тим грибочком, якого я знайшов, знаходжу ще біленькі. Один та другий. Тут три червиві. Хоча шапинка може бути нормальна. А цей? А цей свіжачок. Тому вони трапляються, треба дивитися уважно. Гриби трапляються рідко, але треба роздивлятися навколо. Бо можна прогавити цікавий грибочок, який росте де цікавому місці. Так що йду я на пошуки. Мухомори трапляються на кожному кроці, я їх навіть перестаю помічати. Ну що, друзі, я трішки позбирав тут і піду далі. Біленькі трапляються, але дуже-дуже рідко. Гриб дуже трудовий, шукає по багато годин, але воно того варто. Друзі, сьогодні в мене радість. Я знайшов перші в цьому році свої опеньки. Це опеньок осінній. Дуже смачний грибочок. Ось. Малесенький ще дуже. І ось. Так що, можливо, мені вони ще трапляться. Який сьогодні чудовий день. Сонце світить і грибочки трапляються. Тут дуже-дуже чисте повітря. Вдихаю повну силу. В повну силу. Подивіться, що я знайшов. Два білих грибочка. Один, другий, а там ще третій. Чудові. О, який гарний.
І цей чудовий. Так що хай разом полежать. А я ще зірву їх братика. Ну що, братик грибочок, полізай мені в руки. О, яка гарнюнька. Ну ось такі у мене грибочки. Три братика. Великі і два менших. Хай полежать трішки, а потім полізуть мені в кошик. Друже, привіт! А хто ти такий? Ти такий біленький? Міцненький? Ой, іди до тата в руці. Ой. Прямо з коренем. Свіжачок. Такий гарненький. Хтось трішки його поїв. Але він білий-білий, справжній білий гриб. Чудова знахідка. Так що трапляються мені ці красотунчики. Пригарний просто. Фантастичний і чарівний. О. Довга ніжка і така шапиночка. Гарненька. Ріс в мосі. Тому він такий цікавий. Ніби буква латинська L. Love. I love you. Маслята лізуть і потихеньку я їх зрізаю. Такі свіженькі грибочечки. Лізуть гарненькі маслючки. І ще один. Так що це добре. Люблю ці грибочки. І ще маслючок. Яка малесенька парасолька проростає. Не було цих грибочків, і я вже за сьогодні другу знаходжу. Малесенька парасолька строката. Дуже я люблю. Смачний гриб. Найбільше і полюбляю в клярі робити. Чимось схоже на курятину за смаком. Підберезовик знайшов. В тому ж самому місці, де раніше я брав їх. Тому вони тут є, коли сприятливі умови.
Свіжий. Так що, звісно, піде до мене в кошик. Такий цікавий. Пан підберезовик. Друзі, подивіться, я знайшов один із найкращих грибів, який існує. Це рижик. Так що подивимося, чи це він. Тому що може бути вовнянка, але чомусь мені здається, це все ж таки рижик. Так, це рижик. Дуже класний гриб. Нарешті він мені трапився, тому що я їх дуже люблю. Підберезовик. Ага. Ну, такий вже. Хоча можна взяти, в принципі. А це щось схоже на білий гриб. Можливо, це він? Ага. Білий гриб. Він самий. Буду дивитися, він придорожник, росте при дорозі. Сонечко його добре зігріває, тому йому тут комфортно. Чудово. Щось таке в мосі відніється. Мабуть, це білий гриб. Так, так, це він. Хм. Круто. Сьогодні я з білими грибами. Я дуже-дуже радію, що знаходжу такі екземплярчики. Молоді, не старі. Друзі, подивіться, це результат сьогоднішнього мого полювання. Вийшло непогано. Тут є білі грибочки, боровичок, підберезовики, навіть опеньки трапилися, а також маслючки і рижик з парасолькою. Так що вийшов в мене такий імпровізований натюрморт. Покажу його вам з різних сторін. Ну ось така краса, друзі, лежить в білому мосі. Друзі, дякую, що передивилися цей випуск. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Мені буде дуже-дуже-дуже цікаво їх подивитися. Так що до нових зустрічей на каналі TerraSilvania. Бувайте!